Напевно, усі бачили цю незвичну споруду в Хмільнику. А чи знаєте ви її історію? Якщо ні, то ходімо зі мною. Наприкінці дев'ятнадцятого століття місто Хмільник з двадцятьма восьма прилеглими селами, а також цукровим заводом в селі Війтівцях перейшли у власність двох графів – Лєвашова Володимира та Миколи. Граф Володимир Васильович з тисяча вісімсот сімдесят четвертого по тисяча вісімсот сімдесят восьмий роки був одеським градоначальником. Одружений він був на графині Ользі Вікторівні Паніній. Після його смерті і смерті його брата Миколи всі маєтності переходять до однієї з його дочок Катерини Володимирівни Лєвашової, яка двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот п'ятого року обвінчалася зі штаб-капітаном Російської імператорської армії Костянтином Ксідо. Сімейна пара, маючи великі статки, вирішила побудувати для літнього відпочинку на Замковій горі у Хмільнику палац.
Палац збудований за проектом архітектора Івана Олександровича Фоміна, який, поєднавши кілька різних стилів, створив один з найоригінальніших замків, що розташовані в Україні. Стоїть його творіння між мальовничими берегами річки Південний Буг, що на Замковій горі в центрі міста. А належав палац загадковому графу Ксідо, якому так і за іронією долі не довелося жити у своєму володінні. Назву отримав від прізвища власників Константина Івановича Ксідо та Катерини Володимирівни Лєвашової. Будівництво тривало з тисяча дев'ятсот одинадцятого по тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Зовнішні роботи були завершені, але внутрішні не проведені, оскільки майже рік тривала Перша світова війна і господарі припинили фінансування.
Палац Ксідо – унікальна архітектурна пам'ятка для України, яка має два фасади – південний та північний, і всі вони змуровані з цегли. Північний фасад має дві кутові вежі – східну і західну. Облицьовані вони гранітною плиткою та тесаними гранітними блоками. Вежі служать архітектурним декором для палацу. З північного боку приміщення було увінчане красивою ротондою, яка, на жаль, не збереглась до наших часів, тому що була зруйнована у роки Другої світової війни. Палац двоповерховий. У його формах використано дві епохи – відродження та класицизму. Композиція цієї споруди є надзвичайно складною та різноплановою.
Південний фасад має всі ознаки неокласицизму. Красивий колонований парадний вхід, який складається з десяти колон, напівокруглим портиком та балконом. Палац Ксідо є одним з найяскравіших зразків стилю неокласицизму в Україні, однією з найоригінальніших пам'яток палацового мистецтва, найвизначнішою спорудою міста і належить до пам'яток архітектури національного значення.
Також за проектом архітектора Івана Фоміна був побудований пішохідний міст у венеціанському стилі через річку Південний Буг, який з'єднує палац з парковою зоною на лівому березі. У парку були викопані та облаштовані два озерця, прокладені алеї. Від будинків міщан, теперішній район вулиці Літописна. Парк був відгороджений високою стіною, побудованою в мавританському стилі. Палац, міст і парк були єдиним комплексом. Парк був знищений за наказом нацистського командування перед визволенням Хмільника у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році.
Після перемоги радянської влади палац було націоналізовано. Внутрішній інтер'єр неодноразово змінювався. Тут перебували агроветеринарна та електротехнічна школи і регіональне управління ен ка ве ес. Під час бойових дій приміщення було частково зруйновано. Підірвана ротонда, вибиті вікна, пошкоджений дах, осколками та снарядами посічені фасади. Довгий час палац перебував пусткою. Лише на початку шістдесятих років минулого століття палац був відремонтований та реставрований.
З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по дві тисячі восьмий рік тут функціонував готель на сто двадцять місць. Будівля з часом втрачає свій запас цінності. І хоч би як ми це приміщення не ремонтували, але потрібно вкладати значні кошти в його життєздатність.
На жаль, час безжальний до усіх і всього. І на перший погляд ця велична і міцна будівля, внесена ще до Державного реєстру пам'яток України в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, з кожним роком втрачає свою чарівність і міцність. Уже давним-давно вона потребує не лише особливої уваги, але й конкретної допомоги.
Аби не втратити таке рукотворне надбання, місцева влада вже не один рік намагається знайти рішення, яке б врятувало цю унікальну споруду. Проте справжніми обставинами непереборної сили є законодавчі норми, які визначають сьогодні процедуру реставрації об'єктів культурної спадщини в Україні. Неврегульованість і суперечливість норм законів, значна кількість обмежень і заборон, низка умов, відірваних від реальності, зобов'язання при користуванні об'єктом та відсутність будь-яких пільг – усе це разом узяте скоріше забороняє, аніж запускає процес порятунку таких споруд, особливо великих і фінансово затратних, як наш палац.
Дороговартісна проектно-кошторисна документація, яка обчислюється десятками мільйонів гривень, це лише старт у цьому нелегкому марафоні, де попереду отримання інвестором чималої кількості договірних документів, дозволів та актів від різних міністерств та відомств. Сама ж реставрація та відновлення будівлі на сьогоднішній день обчислюється сотнями мільйонів гривень. Тому здійснити цей важливий для Хмільника проект в умовах останніх років, два роки ковіду, третій рік повномасштабного вторгнення, коштом міського бюджету наразі неможливо.
Та це не означає, що у цьому напрямку нічого не робилося. Незважаючи на великі труднощі і справжні перепони у законодавчому плані, міська влада невпинно шукала інвесторів і навіть мала певні успіхи у цьому плані. У різні роки досягали домовленостей, підписували договори з реальними інвесторами, які дійсно були готові здійснювати ремонтно-реставраційні роботи палацу під готельно-ресторанний комплекс.
Однак той, хто наважився стати на непростий шлях інвестора, об'єкта культурної спадщини, має пройти не одне коло державних інстанцій. Тож наші потенційні партнери, зіткнувшись з бюрократичною державною машиною, відступили. Договори було розірвано. Те, що є предметом гордості хмельничан, статус пам'ятки державного значення, який має наш палац, стало його головною проблемою.
Підсумовуючи усі ці факти і фактори, маючи розуміння, що така архітектурна пам'ятка неминуче має бути врятована, але разом із тим потребує значних фінансових витрат та потужного інвестора, яких наразі віднайти дуже складно. Ми не втрачаємо надію на те, що наші зусилля не будуть марними, і нам вдасться зберегти палац Ксідо для нинішніх і майбутніх поколінь. Він має усі шанси і цілком виправдано може стати досить привабливою туристичною перлинкою України. Старовинна пам'ятка курортного міста очікує на інвестора, який об'єктивно оцінить не тільки ризики, але й перспективи, хто вірить у себе і свої можливості. Адже найвідоміші та найуспішніші бізнес-проекти починалися з людей, які не вірили в себе, коли цифри показували зовсім інше. Знаємо, успіх чекає саме на нас. Віримо, у нас є перспектива.